В Україні нас злили.
Ганьба!
Вони, вони знали все дуже добре, вони е, ну, думали, що ми якісь дураки, напевно. Вони запхали всі добровольчі батальйони, я із Семеном говорив в лікарні і про це. Вони всі запхали добровольчі батальйони в один котел. При тому всьому, що ми два дня з шаленими боями, з втратами, ми проривались в місто Іловайськ, ми не могли пройти. Ми не могли пройти навіть до околиці підійти, бо тому що то, то пекло творилось реально, то засипали гради, міни, танки на нас йшли, а ми з автоматами, ми тільки з автоматами, більше нічого не мали. І тут на третій день приходить, нам кажуть, завтра прийде танкова рота, прийдуть е, Національна гвардія, тисячу чоловік, а ви зараз заходьте в місто і, і тримайте позиції. Ви вірите, ми зайшли в місто, напевно, так само, як я тільки що приїхав до Львова, без проблем. І після того ми вже з міста вийти не могли. При тому всьому, що ну, реально страх панував просто шалений, ми ще відбили спочатку двадцять п'ять відсотків міста, зайняли і укріпили позиції, потім п'ятдесят відсотків міста ми відбили, потім сімдесят п'ять відсотків. Ну а потім ополченці зрозуміли, що вони втрачають Іловайськ, і Донецьк береться в повне кільце. Бо тому що Іловайськ – це стратегічне місто, яке би, якщо б ми його взяли, ми б відрізали повністю Донецьк від, ну, від того, щоб там постачали зброю. І коли вони це відчули, вони тоді задіяли регулярні війська Росії, які просто нас там, повірте, там я не знаю, яку зброю проти нас не застосовували. Там і міни, і гради, і урагани, і касетні, і, і все, що хоче, і танки, і Б М П, все повністю. При тому всьому, знаєте, саме боляче розуміти то, що та, то є наша земля, ми за неї боролися. Просто не розумієш тих людей, які там живуть. Ти їм останній кусок хліба віддаєш, реально. В останніх три дня ми їсти не мали взагалі нічого. Я все ж своє життя там, коли мав вільну хвилину, заставився тій армії якось допомогти, якось зібрати з Тарасом, возити. Я подзвонив сестрі і кажу, чуєш, нам вже треба волонтерську допомогу. Ми вже нічого не мали. І ти реально їм віддавав останню ту тушонку, віддавав останній той кусок хліба, а вони ну, ходили і здавали наші позиції, після чого, знаєте, такі точкові удари, що ти просто думав, як? Як? От я не, не міг усвідомити, як так цільно може бити артилерія з відстані там п'яти кілометрів. А просто давали чіткі координати, і воно так било. Там полягли, повірте, кращі з кращих. Там поляг командир батальйону Дніпро, один з командирів ротний другої роти, Артем, який Повірте, мене теж витягнув з пекла, він завжди йшов перший, він відступав останній і просто зранку вирішив попити чаю. Сів на вулиці, я йому підійшов, сказав: Артем, ну не будь безпечний, бо зараз буде знову обстріл. Він каже, дві години не стріляють і лишніх п'ять хвилин нічого не зміниться. Змінилося. Міна попала прямо в то місце, де він сидів. Біля нього ще був Василь, мій друг, це людина життєрадісна, яка ніколи в житті не сумувала і підтримувала. І ми так день за днем втрачали по одному, по двох. При тому всьому кажу, що місто ми тримали. Ми могли і досі там ще бути, і ми би утримували позиції. Просто нас би по одному там. Ми вже знаємо, приблизно підтвердиться інформація, який генерал нас здав, хто нас здав, коли він здав.
Напевне, в бігах.
Я думаю, що ні. Я думаю, що його зараз на підвищення поставлять, так як то в Україні буває. Розумієте, то, то просто так, така брехня на всю Україну, що тебе аж, не знаю, аж крутить, коли по телебаченню ти бачиш там сто загиблих, сто п'ятдесят, а тобі кажуть два, три, чотири, двадцять там максимум. Я розумію, що це важко, тяжко, страшно, але нам треба жити в такій країні, де ми знаємо правду. Ми дуже багатьох додому не, не дочекаємося, бо їх просто вже немає, розумієте? От реально, я бачив такі картини, що їх просто нема. При тому всьому кажу, ми стоїмо, ми стоїмо. Те, що зараз відбувається, та там дуже багато російських танків. Повірте, нас возили по Російській Федерації, по кордону, і то, що я побачив, в мене шок просто був, чесно, в мене шок був. Я ще стільки техніки в своєму житті не бачив. Її всюди, по всіх горбах, по всіх лісах, куди тільки не глянь. При тому всьому, коли ми були на, ну, коли нас взяли вже, я до солдата простого вісімнадцятирічного кажу, він каже, ти що здесь делаешь? Я кажу, ти що, дурак? Я кажу, я в себе на своїй землі. Він каже, да ми в Ростові на полігоні. Я кажу, а я що тут роблю? Він каже, я откуда знаю? Мені страшно, я стріляю. Вони навіть не знають, що вони роблять і де вони роблять. Вони думають, що вони в Росії на полігоні ведуть навчання. А то, що вони стріляють по живих людях, ну то типу паніка, не знаю. Тобто там телевізор працює так, що ого, в них мозги промиті до, до неможливості. Пер... Тут ми всі фашисти, людей їмо, щоб ви знали, так і вони казали, що ми тут всіх на коліна ставимо. Ну, але, я кажу, це наша історична справедливість. Колись наші діди почали цю війну, нам цю війну закінчувати. І поставити жирну крапку на східному сусідові.
Щось на такій ноті. Я вірю, важко, тяжко, але я вам дуже дякую. Знаєте, де від щирого серця так приїхав додому, усміхнувся ту рідну землю, яка мене тут викохала. Дякую вам всім. Все буде добре, чесно. Повірте, я кожен божий день молюсь сам, що Україна, вона повстане. І бо інакшого виходу нема. Нас інакшого виходу в українців нема. Дійсно нема. Ми дружелюбні. Е, багато хто помилявся на Сході, повірте, там дуже багато зараз патріотів появилося, які були там в омані. Все буде добре. Все буде добре. Слава Україні!